Тема заняття «Моя Україна – це рідна земля» з патріотичного виховання для дітей середнього дошкільного віку. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Україно моя! Доброго ранку, рідні мої! Доброго ранку, радіймо за нас! Доброго ранку, земле моя! Доброго ранку всім миру й тепла! Дітки, ми з моєю подружкою Маєю раді вас вітати і запрошуємо вас на наше сьогоднішнє заняття. У всіх людей одна святиня. Куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Сьогодні наше заняття присвячене рідній ненці Україні. Без чого не може жити соловейко? Так, без пісні, а людина без батьківщини. І де б вона не була, тепло вітчизни її завжди зігріває. Батьківщина – це наша рідна Україна, де ми народилися і живемо. Любов до нашої батьківщини починається із любові до маленької батьківщини, рідного порога, стежки, рідного міста, вулиці, дитячого садочка, всього того, що оточує людину змалку. Дітки, ми проживаємо в Україні, тому ми є українці. Ми розмовляємо українською мовою, солов'їною нашою українською мовою, і нас називають український народ. Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Без рідної мови, без пісні, без мами немає, немає життя на землі. Ось такі чудові рядки сказано про нашу батьківщину. Дітки, а з чого почалася Україна для кожного з вас? Звичайно, із маминого слова, з колискової пісні. Давайте пригадаємо з вами колискові пісеньки, які нам співають наші матусі. Котику сіренький, ой ну люлі, дитя спить. Так, мама вам таке співала? Чудово! Ви так мене уважно слухаєте, ви дуже великі молодці.
Дітки, у кожної держави є символи. Також вони є і в нашої України. Символами нашої держави є герб, прапор та гімн України. Якого кольору прапор? Так, дітки, він синьо-жовтий. Синій – мирне небо, жовтий – золота пшениця. Герб – тризуб на синьому фоні, у якому закарбоване слово «воля». Гімн – це урочиста пісня «Ще не вмерла Україна». Коли він звучить, потрібно підвестися, не можна розмовляти, штовхатися, тому що це вияв неповаги. Столиця нашої держави – місто Київ. Дніпро широкий, пісня солов'їна, на каштанах золота роса. Рідний Київ – серце України, наша слава, гордість і краса. Ось подивіться, який величний наш Київ, який він гарний. Всі ми знаємо, що у кожної держави є столиця. І наша столиця – це Київ. Молодці, ви дуже уважно мене слухаєте. А зараз я хочу запропонувати вам трішки відпочити. Ви готові? Тоді вперед. Встаньте, діти, усміхніться. Всі посміхнулися? Молодці. Землі нашій поклоніться. Поклонилися? Молодці. За щасливий день вчорашній. І до сонця потягніться. Потягнулися? В різні боки похиліться. Молодці. Веретеном покрутіться. Молодці. Раз присядьте. Присіли? Два присядьте. На стільці тихенько сядьте. Молодці! А ми продовжуємо далі. У нас ще є багато роботи. Дітки, а ви знали, що окрім національних символів є ще народні? Народними символами є рушник, як символ достатку, гостинності, вінок із стрічками, які одягають на голову дівчатка. Рушник є символом людського щастя. Вони висіли над вікнами, над дверима, на покуті. Вони є оберегами від усього злого. Україна – це наш рідний край, це земля, на якій народилися ми, наші батьки, дідусі і бабусі, де поховані наші предки, тому вона для нас свята. Батьківщина – це найдорожче, найсвятіше, найрідніше, найкраще місце на землі. Все те, що ми найбільше любимо і шануємо своїм серцем. Також державними символами є калина та вишита сорочка, яку ми повинні вдягати і бути патріотами нашої України. Тому що Україна для нас одна, найрідніша, це наша ненька, яка нас викохала, яка нас любить і поважає. Тому ми вважаємося всі українцями, тому що ми живемо в Україні. Щасливі ми, що народилися і живемо у такій чудовій, багатій, мальовничій землі Україні. Все на світі можна вибирати – друга, подругу, гарну річ, але не можна вибрати тільки батьківщину маму. Бережімо Україну, наче рідну маму, і за неї молитися ходимо до храму, щоб почув Господь молитву старого й малого, щоб усі ми дочекалися щасливої днини. Дітки, на цьому я завершую своє заняття. Я вам дякую за те, що ви мене уважно слухали і були чемними на моєму занятті. І хочу підвести підсумок. Як називається наша держава? Україна, молодці! А як називається наш народ? Так, наш народ називається український. Дітки, а якою мовою ми розмовляємо? Так, мої хороші, українською, тому що ми українці. Як називається наше рідне місто? Так, наше рідне місто називається Фастів, тому ми є фастівчани. Але в Україні дуже багато різних міст, і там люди називаються так, як називається їхнє місто. Які є державні символи? Так, мої хороші, прапор, герб та гімн. А які ви запам'ятали народні символи? Так, мої хороші, рушник, віночок, сорочка вишита та калина – це найосновніші наші народні символи. Дітки, вам сподобалось заняття? Так, я дуже рада. Я, Олена Вікторівна та Майя, говоримо вам до побачення. Дякуємо за увагу!